Пропоную сьогодні повернутися на ферму та дізнатися, як доглядають за свійськими тваринами. А ще дізнатися про них щось цікавеньке. То де ж живуть свійські тварини? Коти та собаки живуть в будинках. Коні, кози, корови, вівці, свині та всі свійські птахи живуть в спеціальних приміщеннях. Ці приміщення називаються по-різному. Це може бути хлів, сарай, повітка, курінь, курятник, конюшня. Тож люди, дбаючи про свійських тварин, надають їм житло, їжу, доглядають за ними, лікують. Тварин потрібно вчасно годувати спеціальними кормами. За тваринами потрібно прибирати, а ще розчісувати їх та мити. А якщо тварина захворіла, потрібно звернутися до лікаря, який лікує тварин. Цей лікар називається ветеринар. Не забувайте, що найголовніше в догляді за тваринами – це любити їх і не давати нікому їх ображати, тому що вони беззахисні і не можуть себе захистити від нечемних і невічливих людей. А зараз перевірте свою уважність та знайдіть зайвих тварин на зображенні. Ось час дійшов і до цікавих фактів про тварин. Коти неймовірно охайні тварини. Хорошою ознакою, що кішка здорова, є те, що вона вилизує своє тіло. Родина котів – це тато-кіт, мама кішка. Як звати дітей? А це вівці. Вівці добре переносять спеку і холод, тому їх майже цілий рік тримають на луках. Вівці не люблять самотності і пасуться завжди в компанії. З вовни овець роблять пряжу, а потім тканину. А ще з овечого молока виготовляють сир. Їхня родина – тато баран, мама вівця. Як називають діток? Ось свині. Це багатоплідні тварини. Мама свиня народжує від 6 до 12 поросят. Свиня – це всеїдна тварина. Вона їсть абсолютно все. У свині сильно розвинутий нюх. Їхня родина. Мама свиня, діти поросята. Як називають тата?
А це пухнасті кролики. Кролики, коли щасливі, здатні підстрибувати і перебирати лапками в повітрі. А ще зуби кроликів ніколи не перестають рости, просто жорстка їжа допомагає їх сточувати. Родина кроликів. Тато кріль, мама кролиця. Як називають дітей? Перед вами корова. Харчується корова травою і сіном. Сіно – це сушена трава. Корови дають людям молоко, а з молока виготовляють багато молочних продуктів – масло, йогурт, сметану, сир. А ще що виготовляють з молочних продуктів? Родина корів. Тато – бик, мама – корова. Як називають дітей? А це коза. Кози примхливі до змін в погоді. Коза дуже охайна тварина. Вона завжди обійде калюжу і ніколи не ляже на брудне місце. Їхня родина. Мама – коза, діти – козенята. Як називають тата? Цей красень кінь. Це сильна і велика тварина. Коні бувають дикі та домашні. Дикі коні живуть табунами. Харчуються коні в теплу пору року травою, а взимку сіном. А ще коні дуже полюбляють ласощі – цукор, яблука та морковку. Кінь є одним з небагатьох тварин, який здатний впізнати себе на фотографії. Їхня родина. Тато – кінь, мама – кобила. Як називають дитинча? А ці тварини незамінні помічники на фермі. Цуценята собак народжуються сліпими і глухими. Якщо хочеш приголубити собаку, погладь їй бік. На фермі собаки можуть бути як охоронцями, так і дуже гарними помічниками в випасанні овець. Родина собак. Тато – пес, діти – цуценята. Як називають маму? Щоб закріпити знання про свійських тварин, відскануйте QR-код та пограйте в гру. До нових зустрічей! До побачення!